Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова», завдання під номером чотири. Тема «Одержуємо круглі числа, додаємо і віднімаємо круглі числа». Давай разом відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, порівняй круглі числа, замінивши їх десятками. Що ж, давай розглянемо завдання поближче і згадаємо, що таке круглі числа і що таке десятки. У нас навіть є ось такий приклад, як потрібно заміняти. Хто не знає, що таке десятки, круглі числа, то дивись попереднє наше відео, де ми розбираємо, що таке десяток, що таке круглі числа, попереднє відео цієї теми. Ну, давай подивимось, як тут замінили круглі числа. тридцять – це три десятки, і п'ятдесят – це п'ять десятків. Отже, якщо ми подивимось на кругле число, чому воно називається круглим? Тому що воно закінчується на нуль. Так, якщо ми бачимо в кінці числа нуль, то це кругле число. І це, цей нуль показує нам, що в цьому числі є а, якась кількість десятків. Тобто ми вже говоримо про десятки, якщо бачимо в кінці нуль. Що це будуть десятки. І те е, число, яке стоїть перед нулем, показує нам, скільки саме десятків буде. В першому випадку ми бачимо, що перед нулем у нас стоїть трійка, отже, це буде три десятки. І в другому прикладі перед нулем у нас стоїть п'ятірка, отже, це п'ять десятків. Подивимось на наше завдання. І так, сімдесят і п'ятдесят. Щоб нам було простіше порівнювати десятки, я пропоную спочатку порівнювати наші круглі числа, а потім порівнювати і десятки. Не просто так же вони нам дані. Так, дивимося, сімдесят і п'ятдесят. Ну, зрозуміло, що сімдесят буде більше, ніж п'ятдесят. Так, ставимо знак більше. І тоді дивимось на десятки. Якщо сімдесят більше, ніж п'ятдесят, то і сім десятків буде більше, ніж п'ять десятків. Так, тому що число десятки ми позначили просто буквою Д, а порівнюємо саме числа, які стоять перед словом десятки. сім і п'ять. Звичайно, що сім буде більше, ніж п'ять.
Так, наступне дивимось двадцять та сорок. двадцять і сорок як ми замінимо на е, круглі числа десятками? Дивимося, що тут нуль, перед нулем стоїть два, значить це два десятки, тут перед нулем стоїть четвірка, отже це чотири десятки. І так, порівнюємо два десятки і чотири десятки. Порівнюємо самі числа два та чотири. два буде більше, ніж чотири чи менше? Звичайно, що менше. Отже, і два десятки буде менше, ніж чотири десятки. А це означає, що двадцять буде менше, ніж сорок. Далі вісімдесят та сорок. Замінюємо наші круглі числа на десятки. Дивимось перед нулем число вісім, отже це вісім десятків. Тут перед, перед нулем чотири десятки, отже, чотири, отже це чотири десятки. вісім десятків порівнюємо і чотири десятки. вісім і чотири, вісім буде, звичайно, більше, ніж чотири. Значить, і вісім десятків більше, ніж чотири десятки, і вісімдесят буде більше, ніж сорок. тридцять і сімдесят. І так, тут у нас трійка, отже, це три десятки, тут у нас стоїть сім, отже, це сім десятків. три і сім порівнюємо самі числа. три буде менше, ніж сім. А отже, три десятки менше, ніж сім десятків, і тридцять менше, ніж сімдесят. Наступне п'ятдесят і сто. Як тут ми замінюємо на десятки? Тут у нас перед нулем стоїть п'ять, отже, це буде п'ять десятків. А тут дивимося, ось один нулик, він нам показує, що це вже будуть десятки. І перед цим нулем, так, ми бачимо, що стоїть число десять. Отже, в цьому випадку у нас буде десять десятків. Ну і знову-таки порівнюємо числа п'ять і десять. Зрозуміло, що п'ять буде менше, ніж десять, а отже п'ять десятків менше, ніж десять десятків, та п'ятдесят менше, ніж сто. І останній вираз, це шість, приклад, це шістдесят і двадцять. Замінюємо круглі числа на десятки. Перед нулем стоїть шість, отже це шість десятків, тут два, значить два десятки. шість і два порівнюємо числа. шість, звичайно, буде більше, ніж два. Отже, шість десятків буде більше, ніж два десятки. І ми робимо висновок, що шістдесят буде більше, ніж двадцять. На цьому ми завдання вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наші відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, то залишай його під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.